У Полтаві розпочався черговий місячник доброти. Вже 3 роки поспіль для безпритульних собак та котів добровольці у школах збирають крупи та сухі корми, матеріали для будок чотирилапим. Проводиться й конкурс на кращу будку.
В перший рік, коли проводили його, то зібрали 420 кілограмів круп і сухого корму. На другий рік зібрали 720 кілограм і крупи, і живого корму сухого. В цьому році вже школи самі телефонують і питають, коли ж буде проводитися місячник доброти, тому що діти самі вже прагнуть збирати і допомагати безпритульним тваринам.
Як розповідають у Центрі захисту живої природи, для дітей допомога тваринам – велика радість. З кожним роком все більше стає дітей, які б хотіли бути волонтерами. Для маленьких захисників братів наших менших провели концерт «В гостях у Матроскіна».
Для школьников это, прежде всего, очень важно -- воспитание доброго, гуманного отношения к животным, неравнодушного отношения, вот, но и гражданская позиция -- это важно. Все денежки, которые будут с концерта, обязательно пойдут на стерилизацию и лечение бездомных животных, лягут на счет.
У такій важливій справі і дорослі не лишалися осторонь. Крім полтавських ентузіастів, тваринами-безхатченками опікуються і міжнародні організації. Нещодавно до Полтави завітали австрійські благодійники. Зараз вже 150 бездомних тварин отримали лікування та щеплення. Також їх простерилізували. За прогнозами, це дозволить запобігти народженню 2000 кошенят та песиків. Волонтери та ловці планують обробити ще 50 тварин.
The main work, I mean, the main target for our work is to raise the awareness, especially for the future of the country, for the animal welfare and how to help us to solve the problem of the stray animals.
Наша головна мета – донести до людей і, що важливо, до дітей, адже вони – наше майбутнє, що зараз необхідно вирішити проблему безпритульних тварин і вирішити її гуманно.
Полтава – 11-те місто України, яке відвідали австрійці зі своєю благородною місією. Також вони опікуються і дикими тваринами. Завдяки їх зусиллям цього року в Україні вдалося врятувати 9 бурих ведмедів.